Ням-ням-ням, каже всім привіт. Да? Ми тільки що їздили з Андрієм по справах. І заїжджали в магазин, купила йому, дуже любить ці сирки. Іменно оці яготинські. Що, бр? На машині поїдемо? Стой. Поїдемо, а сам? Давай сам. Давай сам. А ну давай. Бери. Ні, хай стоїть. Що ти будеш? Давай, набирай. Давай, ротик. Ням. Я таке не їм. Я не їм таке, якщо що. Ну, бачите, питається вже щось ложкою їсти, ну він все одно мені її віддає, щоб я його кормила. Давай. Ням-ням-ням. Перекусиш і підемо гулять, да? На машині підемо кататися? Давно вже не катався, у нас же ж були дощі, а плюс 3 дня ніхто її не заряджав, вона стояла просто, ось машина стоїть у нас на кухні. Давай. Да, каже, стоїть, давай ми так повернемо, щоб мене було видно, да? Вже хто там іде? Да, ой, холодильник не закривається. Щось я туди вже напхнула. Давай. Ням. Давай, дивись. Що я сюди напхнула? А, я кинула сюди молоко. Молоко не закривається. Бери сам, давай. Отак, давай. Угу. Не хочеш, давай я. Бачите, у нього іноді находа. <laughs> Да? Находа іноді. Давай доїмо одну, ми одну пачку з'їмо і все. А другу ми поставимо в холодильник. Да? Не? <laughs> Ні. На. Ой, чуть не нарисувала тобі лоба. Угу. А ти спав? Багато спав? Хорошо спав? Да, отак спав. Да? Ти в памперсі? Да. Що, ударився головою? Головою ударився? Чи що? Я не пойму, да? Бубух? Коли ти будеш балакати? Усі питають. М? Не хочеш? Я пам'ятаю, Ваня так крутив головою. Не трогай. Давай, на, давай доїдай, що тут уже осталось трошки. Ням. І підемо кататися на машині. Да? Зараз скажемо папці, хай винесе її, бо я її не витягну. Сідай! От що за мода? От всіда стає, остається дві ложки. Всіда встає. Типа все, він поїв. На.
Ось, дивись, одна ложка осталась. Так, так серйозно, так само в тарілці остається дві ложки, ну це, мабуть, моя порода. <laughs> А хто там такий хороший? Давай. Нямки, нямки. Давай, на. Все, последня, дивись, ось я вигрібаю, вже тут даже нема нічого. Ось. Молодець, Артем? Нема, є. Ще одну відкриваємо і цю, сідай сюди. Ні, ти ото, якщо виліз, то все вже, їсти не будеш. Все, йдемо гулять з тобою, да? Йдемо гулять? Все, йдемо. Все, наконец-то, каже, Артем дождався цієї машини, да? Тьома? Татко нам виніс. Поки ми їхали, він вже бум, каже. Хто там? Хто, Ваня там, да? А ну, сходи, провір. Підеш до діток, да? Бум. Сідай, я покатаю. Диви, твоя подруга біжить. Хто то? Хто то? Ав. Да. Хороша твоя подружка. Та то не колбаска, то якась варенка. <laughs> Колбаса варенка. Сідай, поїхали до. Сідай, поїхали до ав, ав, ав. Сідай. Сідай, поїдемо до собачки. Сідай. Залазь. Давай. Давай. Чик-чик. Пока. Кому ти махаєш пока? Давай поїдемо до неї, да? Поїдемо? Щас Олег її з'їсть. Так. Їдемо до собачки. Застряли. Вон, хороша собачка. Вилазь. Вилазь. Будеш? О, диви, вже побачив. Халюся?
Колбаска колючка.
Тьома, зараз тебе завале.
Я нічого, вона сама.
Ваня сидить тут на своїй.
Кареті.
<laughs> На своїй. Куда ти лізеш? Е-е-е. А не звалиться?
Вона нас троїх держить, так що, так що не поламається.
Да, не звалиться?
Только если він неуклюжий, свалиться.
Хто не вклюжий? Малий не вклюжий?
Да.
Ну він же ж маленький ще. Як він може бути вклюжий чи не вклюжий? Да, Тьома?
Що, поїхали кататися? Поїдемо? Угу. Куди ти її пхнеш? Що? А що ти робиш, а? Бр, поїхали, да? Леон. Леон, не гавкай. Леон рівнує. Конечно, каже, дві собачки. Бубу. Давай, я витягну, давай. Тікай, отходь. Отходь, давай, від'їжджаємо, поїдемо. Не в цю сторону. Залазь. Открывай двері, открывай. Открывай двері. Давай. Залазь. Все, поїхали. Туди поїдемо, да? Погнали. Подожди, надо выровнять колеса. Все, каже. Махай їм пока. Каже, пока, детки, конфетки, собачки. Бо тут гавкає Леон, задовбав. Поїхали. Ку-ку, ти з нами підеш? Кидаємо в машину. Бач, він рівнує і гавкає. Собачка. Ось така собачка з нами біжить. Сюди їдемо? Поїхали. Все, короче, невдобно мені одною рукою. Давай, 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 давай. Так, тікай, піп-піп, каже, піп-піп. <laughs> Класно. Ой. Що там? Хто це? Собачка? Ав. Ав, ав. Ав. Класний Леончик, да? Що, Вань, тобі що, жалко? Диви, яка конячка.
Конечно.
Конячка яка хороша.
Артем, роздавиш.
Кого роздавив?
Ой, Артема.
Диви, як йому хорошо. Клас. А Леону, бач, нравится. Він просить, щоб він ще його давив. Зараз Леон ще його скине.
Сильнейший Леон.
Угу. Гля, гля, гля. Ну, йому скучно, його треба відв'язати, щоб він побігав.
Так я що одв'язував до себе він туди.
Тьома, оце ми сходили тільки що за Ванею, да? Брати бігають туди-сюди. Покажи, комарі тільки що погризли. Ось дивіться, секунду, раз, укусив. Підожди. І другий ось. Він послала Ваню, зараз должен мазь принести. Зараз буде весь чесатися.
Угу. Куда ви? Не ходи, то чужий двір. Зараз Ваню підождем. Там папа пішов, да, пішов. Не чеши. Тікай, бо вона тебе вкуситься, ав. Вона буде свій двір захищати. Ніс Ваня нам таку мазь. Дуже класно, вона, кстати, допомагає, як тільки вкусили. Так. Покажи, де. Давай. Диви. О, Боже, ото пятно. Дань, капець. Давай ще. Давай, на шийки десь ще. Опа, давай шийку. Де покажи? Ото вкусила. Гляньте. Кошмар. Ну, взагалі це класно допомагає. Воно сразу не чесатиметься і воно сразу стухає все. Боже, ну що це за ноги? Покусаний, побитий. Є вавка, все, не чеши. Гляньте. Не будеш чесати? Все? А, о, і ще ось, дивись, стой. Стой, дивись, оп. Мені кажеться, ще там десь ззаді була. Диви, дві. Це сходило. Це Ваня пішов, у нас тут проулок є. І там дуже багато дерев. І тобі, давай пальчик, давай. Давай на пальчик намажу. Давай, давай. Опа, маш, маш. Оцю вавочку маш. Ну ладно. А, ну, а давай ще подивимося ще десь на ножку. Ось, і ще, я ж кажу, я побачила, просто Ваня взяв його на руки. І я побачила три комаря сразу на ньому. Глянь. О Боже, ото. Що це таке? Що? Давай ще шийку намажемо, давай. А ну дай. Все, я думаю, нормально. Все, більш нема ніде. Ну, ну. Ручка. Все, наче нічого нема. Ну тут шийка. Все, нічого нема. Все, все, зараз пройде все, давай. У нас тут є турник. І Артем теж хоче. <laughs> Да. Ну, ти ж маленький. Паша, диви, які длинні ноги, ручки. Він заліз. А ти не можеш. Угу. Артем, Артем, дивись, я тобі винесла машину. Машинку маленьку, ще машинку, трактор, велосипед. А ти куди? Кажу Паші, покатай велик. І він каже, відчепиться від тебе. <laughs> Ваня каже, та, звісно, відчепиться. <laughs> Паша вже нервничає. Паш, не їдь туди, там комарі. Розворачуйся, да. Ну, що робить, каже. Як він стоять, встаєм, нічого страшного. Печення замазав своє? Ням замазав. Викинем собачки. Давай.
Все, він хотів просто з тобою катити велосипед. Ні, ти просто кати, ти не поїдеш з ним. Він ж маленький. Ну, поїхали туди в вуличку, подивимося. Давай. Ні, ну ти ж з ним должен катити.
Иди сюда. Иди.
Паша вже нервний дуже. Просто, просто веди, він буде рядом. Велик веди. Надо на ту сторону, бо вам невдобно, мені кажеться.
Аккуратно туда там. Ножки смотри.
Коти, коти, Паша. Йому нравится, як колеса крутяться, наверное, він дивиться. Да, Артем?
Иди на свой велик.
Хто? Паш, не пойму, що ти сказала. Де що? Ти сказав.
Я ему кажу, иди на свой велик.
А, на свой велик. Так а що в нього? У нього ж не такий здоровий пальці.
Аккуратно.
Задом нельзя їхати. Тільки що Сівет пихається назад. <gasps> Ти що? Ні, не вздумай. Хто то вийшов у нас? Паша? Паша з новим пістолетом, да? Нічого себе. Кстати, ми купили пістолети. Я замовила, що то з велосипедом. І вони всі вже поламались. В роботі один остався цілий. В роботі навіть не були і всі поламались. Угу. Дивися.
Ням. Ягодка виросла. Ми Лялі посадили ягодку. Мама, скажи, ось у нас є ягодка.
Ми сюди прийшли, і він показує пальцем на Андрія, а він не сюди пішов, а туди пішов.
А в другу сторону, а він, щоб я сюди йшов.
Да, каже, іди до мене, да?
Бери ягодку, одривай.
Чисто, знизу десь, бо вона якась була грязна.
Ням.
Красної вже ж нема взагалі.
Упала, другу бери, нельзя.
Поїли.
Кака, а це хороша, бери.
Боже, оце тут этот, щетина зійшло бур'ян. Бачив, красний. Це оця ось, як вона?
Бачу. Це щириця.
Щириця, да, я ж думаю.
Так вона ось это, прям землю піднімає, гля.
Гляньте, вообще. Горох наш весь зійшов.
Угу. Просто. Капець. Добра ягодка. Ось, диви, яка.
Ото щириця. Ну, я вже там почала полоть.
Мамі давать.
Трошки. Мама?
Бери.
Мама не хоче таке їсти.
Бери. Молодець. Ням. Молодець їв.
Їв спочатку цю жимолость.
Пока, диви. А ні, він уже не пойме, що йому треба.
Ти скажи. На.
Що їв жимолость?
Тепер переключився на цю ягоду.
Оказалось, що в нас ще є його любимі ягодки. Тьом, да? Вони?
На ще.
Що? А клубники, он подивися скільки. Завтра будемо рвати, бо сьогодні він уже і так багато з'їв.
На ще є одна. На.
Диви, папка знайшов, а я вчора шукала, я не знайшла.
А мамка не знайшла, а папка знайшов.
А, подивись, яка клубника. Я бачу, стой! О, ти наступив. На кущ наступив. Ну. Хотіла ж вам показати, ви пишете, щоб ми купили тачку Артему, та що для супермаркета. В нас же щось вона є, бачите? Да, нога вже, бачите, похилилась.
Не ламай. Не ламай.
Покажи, що ти зробив з тачкою своєю. Він хвастає. Це ж ти йому як кажеш?
Я йому <laughs> кажу, щось нельзя, так він бере щось друге робить.
Ну, покажи.
Ти чому балуєшся? Чого ти балуєшся?
Бачиш?
Ах ти От ти баба, ти Ти за тачку не доказала.
Спеціально, де. Все, пока. Нема Артема. Нема? Да, я не доказала за тачку, що ось вона в нас є, що нема ні одного колеса на ній.
Він її піднімав. <laughs> Сальто. Він її піднімав, два-три рази бахнув об пол і два колеса відпало.
Да.
Потім
Ти що?
Потім в неї залазив, прям питав, ну, намагався в неї сісти.
На.
І вона розвалила ще й зі сторін. А тоді два колеса інші зняли і, коротше, все.
Ну він її тягає отак. Ну, коротше, він хвастає, ти бачиш?
Хлопці баловні, все ламає. Ага.
На.
Клади.
Зато він почав гратися оцими всіми машинками.
Клади
Ну, то, що ти йому кажеш, він сіда так.
Клади машинку в тачку. Бери машинку. От, бери.
Пока. <laughs> Ти поняв?
Мене задовбав. Клади машинку сюди в тачку. Клади. Клади сюди. Сюди. Бери машинку, клади. Складай в тачку, давай. Давай туди клади і вези без колес. Є, молодець, вези.
Все. І махай всім пока. Все, каже.
А воздушний?
Всім дякуємо за перегляд і всім пока.
Молодець.